Так, всім доброго дня. Е, хочу вам зняти відео про боротьбу з слимаками, прям конкретно з самої весни, пошагово, як я борюся з слимаками. Е, дуже багато коментарів, дуже багато питають. Е, відео, головне, саме люди не хочуть подивитися, а все е, випитують. І я хочу пояснити е, тим людям, які справді стикнулися з слимаками, рижими слимаками, і трошки, можливо, трошки ще не, не розуміють, з чим вони стикнулися, і не розуміють, як з ними боротися. І трошки вагаються. По-перше, хочу відсіяти людей. Трошки відсіємо людей, які побачили там десь один-два слимачки, і слимаки більше їх злякалися, ніж, ніж ми їх зляка, ніж господарі. Тому е, вам це не потрібно. Якщо один-два слимачки, вони вам ще ніякої шкоди не приносять, нічого не з'їдають, воно вам не потрібно, як боротися з ними. Поки що ви, ви цієї проблеми не маєте. Або маєте якісь там ще слимаки, ще наші, такі, наприклад, чорні, такі, що постійно водяться у нас в Україні. Е, дальше. Ті, хто мають повно слимаків, вони вже все з'їдають, там, огірки, помідори, фасолю, там, ну, я не знаю, все, все з'їдають. І вони вірять, що от вони дивляться відео, що можна їх кавою гущою, яєчною шкарлупою, тирсою, кропивою. Е, значить, вам бажаю успіху, боріться, якщо з рижими слимаками, якраз це все їм поможе. І вам це відео точно не потрібно. А ті, хто хочуть справді е, цю проблему вирішити, можу вам розказати, як я борюся з, з слимаками цими самої весною. Бо в мене є конкретні відео, але бачу, е, ніхто не хоче. Ну, я розумію, то всіх нема часу і просто оце. Я вам хочу, кому справді проблема, я знаю, що яка в нас була проблема, е, тоді біда, це біда, коли воно все з'їдає, все кишить цими слимаками, і ти не знаєш, що робити. І нікого не заставляю, я от, можете навіть, хто це, я борюся хімічним, перейшов на хімічний метод боротьби з слимаками. Звичайно, там якісь, і може трошки ми їх і ріжемо, і трохи, трохи десь збираємо, але переважно це хімічний метод. Хто не хоче, можете зразу виключати відео, я нікого не заставляю. Так, приходимо до суті. Кому потрібно, подивіться і побачите, що ви зможете контролювати цих слимаків, будете контролювати і цю проблему вирішите. Це не є така, теж така безвихідна проблема. У мене теж, справді, я зразу думав, що це безвихідна проблема. Так, Розпочинаю, значить, починаємо з самої весни. Весною, коли у вас вже ці слимаки, от ви вже їх побачили, от вони вже цілий сезон у вас є. Весною, як з ними почати боротися? Дивіться. Весною, коли всього ще нема ніяких, ще нічого нема, не посаджено. От, наприклад, в мене от, е, залишається петрушка. Це в мене залишається петрушка, ми залишаємо на насіння. І плюс до того, е, ми там її ще весною можемо пару цих витрат. Е, біля цієї петрушки, у цю петрушку дуже багато прям ці слимаки лізуть. І вона, як ще визначити, чи у вас ці слимаки? В неї листя весною буде не зелене, а прям біле. Воно прям буде, вони висуть в неї соки, будуть біле. Оцю петрушку весною я обсипаю. Далі. От, не знаю, як ця травичка називається. Не буду, ну, не знаю я, як вона називається. От вона зелена. От вона зелена. Весною, ранньою весною, ці слимаки не мають що їсти, вони цю травичку зроблять просто жовтою. Жовтою. І тут, де їх, от ви бачите, де ця жовта травичка, от, наприклад, в мене стежка йде. От я собі просто по стежці просипаю е, препарату. Зараз покажу, скільки сипати препарату, бо тут теж трошки люди е, не знають, скільки сипати. От оцю просто травичку засипати біля неї трошки кожен тиждень, там ви приходите раз чи два, раз на тиждень достатньо, потрошки можна підсипати, по ній прекрасно буде видно, де цей. Далі пішли. Так, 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 ідемо, ідемо, ідемо. В кого ростуть от такі в мене іриси. Е, значить, весною вони всі іриси, слимаки люблять ці іриси, будуть всі поїджені. Біля цих ірисів теж можна е, підсипати. І, і далі я підсипаю, от, наприклад, в мене садок. Вони гарно весною собі тусуються, ці слимаки в, в, в цьому, в траві. Також траву підсипаю. Так, далі. Коли я починаю вже садити весною, наприклад, садиться перше кріпець. От, кріпець, салат. Щоб цих слимаків вже, е, тут буде видно, от, наприклад, якісь бур'яни будуть поїджені, це все. Самою ранньою весною я просипаю препарату. Далі, коли сію кріпець, е, салат, наприклад, от, салат сію, щоб не насипати в самий, бо це хімія, оцей зараз, що я вам покажу препарат, це хімія, щоб не насипати, от, наприклад, самий, от по стежці просипається цей препарат. По стежці просипається препарат. Далі.
Так само, коли садиться, в мене це е, пізня капуста, але коли садиться рання капуста, я також між рядками цим препаратом просипаю, щоб контролювати, бо вони зразу приїжджають, тільки вони чувствують, що це якась молода рослина, вони зразу прилізуть і будуть їсти. Далі. Також от, помідори. От, також, коли садяться помідори, між ними треба сипнути, е, просипати цим препаратом. От зараз, бачите, я кажу цим препаратом. От, от такий слімакс. Можна малофріз, можна різні, які мають хімічну цю, що слимак має його шукати. Має слимак його шукати. Слимак його шукає за пів метра. От. Посадили помідори, між ними трошки просипали. Так само це е, стосується огірків. От, наприклад, у мене оці, я ранні садив огірки. У мене, от, щоб ви розуміли, ці ранні огірки вони залізли. Посадив я десять чи одинадцять огірків, три, три огірка просто слимаки з'їли, перекусили стовбур ранній, ну, стовбур огірка. І просто з'їли. Так само просипається це. Ну і в мене плюс до того, що в мене було просипано. Все одно вони залізли і з'їли. Якщо з весни от, е, ви будете просипати, коли там ще нічого нема, е, коли будете садити ці культури просипати, ви майже всі свої слимаки, е, вони будуть майже ви всі їх, переважну більшість, знищити. Але вони розмножуються. Е, от на лазі, зараз вам покажу. От в мене, наприклад, в мене от пасоля, і видно, що от налазять, от налізли і з'їли. Але в мене тут, бачите, не обробляється ділянка повністю. Тому тут деякі, хоч ви як, скільки в себе знищуєте цих слимаків, вони прекрасно злазять, вони, хоч слимаками називаються, вони прекрасно злазять, вони налізуть. Тому треба вже коли ви в себе більш-менш вивели цих слимаків, починати не треба з самого весни, а десь з травня, з другої половини травня починати контролювати периметр своєї ділянки. Зараз вам покажу, як я це роблю. Так, дивіться, отут в мене рів, кінець моєї ділянки, рів, вода, все, вологість, та як слимаки люблять. І я просто по пару гранул посипаю кожний тиждень. По буквально по пару грам. От видно навіть слизь, що десь слимак. Цей.
От. Так, дивіться. От тут трошки слимаки поїли, видно пасолю. От. Тут от трава, вони собі можуть бути спокійно розмножуватися. От бачите. Значить, пасолю, от, наприклад, от мені треба, от бачите, поїли, щоб її багато не насипаємо, буквально от, по дві, по дві гранулки. Все. І так само будь-яку культуру, будь-яку культуру, які слимаки їдять. Якщо ви бачите, наприклад, от капуста, от видно, що капусту, дивіться, як поїли капусту, пару гранулок, буквально пару гранулок. Або можна навіть біля капусти сипнути. Або, якщо ви бачите, що от, наприклад, ви прийшли і біля капусти десь е, лізуть слимаки, або біля цибулі, на стежку спокійно пару гранулок сипнули, вони самі це будуть шукати, бо вони, як його чувствують, вони самі його шукають. Так, тепер дивіться. Сипеться пару гранулок. Шума, слимак отаку гранулу шукає за е, пів метра. Значить, якщо отако регулярно, в нас слимаки вже багато років, якщо регулярно, вони ніякої шкоди не будуть приносити. Звичайно, вони постійно є, бо якби всі їх е, виводили, вони би вже не було. Але оскільки всі їх не виводять, вони налазять нові. І, але якщо в себе виводити і по периметру своєї ділянки їх, е, їх тримати на відстані, ну, тобто тримати і обсипати, їх буде, можна буде з ними нормально спів, ну, тобто нормально боротися. От таке відео. Значить, якщо, якщо якісь там питання, або що якісь, якісь, я розумію, що може бути, хтось хоче ще щось запитатись, можете спокійно писати мені коментарі, я відповім. Але е, якщо ви думаєте, що ви поборете їх якимись народними методами, оцих рижих і слимаків народними, кавовими гущами, це все, е, ви цим їх не поборете. Повірте, це е, такі слимаки, що вони е, таким, е, таке не береться. Треба е, регулярно їх і хімічним препаратом. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.